Він дбав про тварин та працював над дисертацією про жителів острова Танна у Тихому океані. Антрополог і журналіст Євгеній Осієвський не зміг просто бути осторонь, коли окупанти прийшли на його рідну землю. Стрілець-санітар врятував десятки життів та став 60-м медійником, який загинув внаслідок агресії РФ. Історію добровольця Лілія Кочерга розкаже.
Жені завжди було мало знань, розповідає його мати Олександра. Змалку відвідував танцювальний гурток, малював, запоєм читав, а у 12 років видав першу статтю, вивчив 4 мови. Хлопець, мабуть, цікавився усім, окрім зброї.
Це перша публікація, так?
Да, це заробив він 400 гривень.
Євгеній писав про науку, мистецтво та релігію. Перед Великою війною навчався в аспірантурі Києво-Могилянської академії.
Він вибрав собі за фах політологію, і це, можливо, його спрямувало якби і в напрям журналістики вже професійної. Він писав уже дуже хороші матеріали для іноземних журналів і для українських видань.
У війську побратими Женю називали веганом.
Не їв він м'ясо давно і риби. Він вважав, що забирати життя ми не маємо права.
А ще чоловік любив тварин. Його кішки Тельма та Луїза досі сумують за своїм господарем.
Біля електрички, щоб не переїхала електричка.
Просто підібрав малесеньких котенят додому.
Ішов. Манюньких, да.
Навіть на фронті Євгеній читав книжки. Про те, що воює на нулі, рідним не зізнавався. Казав, що на полігоні, та материнське серце відчувало біду.
І цей раз, коли дзвонив, я кажу: син, голос настільки дрожить. Ну, я прям чувствую, і я плачу і кажу: скажи, тебе кудись переслали? Мама, хто тобі це сказав? Бо знали всі, кроме мене.
22 травня стрілець-санітар аеромобільного відділення загинув неподалік Бахмута. Вдома у його кімнаті досі не розібрані речі, які матері переслали з Києва. А ще дитячі поробки, фотографії та море книжок. Ще за життя він попросив віддати їх місцевій книгозбірні. Завідувачка відділу мистецтв Світлана Ушакова згадує, у бібліотеці Женю всі знали і любили.
Втрачаємо найкращих. От я багато бачила останні <clears throat> рази читачів і так далі, але Женя не просто врізався, він був справді це європейське майбутнє. Він <clears throat> людина, яка міг представляти Європу, представляв Європу. Він був чудовий.
У перервах між бойовими виходами Євгеній підготував свою останню публікацію – інтерв'ю з британським генетиком, записавши від руки розшифровку на 50 сторінках блокноту. Це інтерв'ю опубліковано за 5 днів до його загибелі. У серпні Євгенію Осієвському мало виповнитися 30. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».